Герої – це для мене люди, які дарують спокій, безпеку та захищають мене, які віддають своє життя за майбутнє покоління. Я пишаюсь вами, герої.
Герої для мене це, це наші захисники, які борються за нашу землю. Це лікарі, які лікують людей, це пожежники, які рятують від пожеж, це волонтери, які годують бездомних тварин. І взагалі в теперішній час усі люди борються за нашу батьківщину.
Смілива та мужня людина, яка робить добрі вчинки заради інших людей.
Справжній герой – це людина, яка робить вчинки не заради слави.
Я горжуся своїм хрещеним татком за те, що він захищає нас і е, Україну нашу від ворогів.
Герої для мене – це люди, які проявляють велику мужність, це захисники та захисниці України, це їхні і рідні, які чекають, щоб вони повернулися живими. Це лікарі, які в польових умовах рятують життя оборонців. Це цивільне населення, котре втратило все і не опустило руки. Це батьки, які після смерті дітей знаходять сили жити далі. Такі вони, наші герої.
Захисник для мене – це та людина, завдяки якій я можу вільно дихати. Слава Україні! Героям слава!
На мою думку, герой – це моя мама, оскільки на ній тримається весь дім та вся сім'я.
Герой – це людина, яка робить великі вчинки на благо людям.
Для мене герой – це який захищає нашу країну.
Це захисник, захисник моєї країни, який захищає життя других людей.
Герой – це людина, яка здійснює великі вчинки на благо суспільства. Вони виявляють велику відвагу в бою, на таких людей треба рівнятися і брати з них приклад.
Немає героїв. Для мене є тільки герої, тобто це наші українські військові. Вони обороняють нашу країну вдень та вночі, то завдяки їм ми сьогодні можемо заснути та завтра прокинутися. Слава Україні!
Для мене герой – це людина, яка здійснює вчинки не заради слави. Це люди, з яких треба брати приклад, рівнятися на них. Для мене героями є воїни України, лікарі, пожежники, усі люди, які рятують життя, іноді навіть ціною власного. Від усього серця дякую, низький їм уклін.
Я вважаю, що героями стають лише ті люди, які можуть пожертвувати собою заради блага інших. Героїзм, як на мене, і є найвищим виявом людяності. Героїзм виявляється за якихось надзвичайних особливих умов, у які потрапляє той, хто мусить миттєво зробити свій вибір. На героїзм здатні лише мужні і шляхетні люди. Він потребує готовності в надзвичайно важливий момент зробити вибір на користь тих, кому потрібні твої зусилля. Звичайно, це властиво тільки високоморальним людям і виявляється в їхніх учинках не щодня, а за особливих трагічних обставин, які вимагають жертвованості. Прикладів цього і в історії, і в сучасному житті скільки завгодно. Подвиг пожежників-ліквідаторів на Чорнобильській АЕС, самовідданість Небесної Сотні, героїзм волонтерів під час війни, які, ризикуючи життям, нехтуючи небезпеку, даючи власні кошти, допомагають бійцям і біженцям, що потребують їхньої допомоги. Герой – це людина, яка знає, що є блага дорожчі за життя. Людина, яка присвятила своє життя служінню державі.